Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Мене звати Любов Завальнюк. Ми сьогодні робимо першу частину огляду на міста і області України до 1 липня. Отож, Анічка, давай ми традиційно з тобою розпочнемо, але не з Західної України. Не пишіть в коментарях, що ви ділите Україну. Вибачайте, так вже склалося у світі, що є чотири сторони світу.
Усіх любимо.
Ну, якось не ми це придумали. Дивись, Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська області сьогодні, Дніпровська область і Луганськ з Донецькою. Готова?
Угу.
Чернігівська область. Чи будуть загрози обстрілів, чи будуть загрози загибелі людей, чи будуть заходити диверсанти, що чекає Чернігівську область?
Чернігівська область. Знаєте, яке відчуття і бачення, що трошечки-трошечки пару днів декілька якось відпочити дадуть, трошечки, а потім знову піде. Гатити будуть ті дрони. Зайти ні. Поки що те, що вони заходили через Чернігів, ні, Чернігівщину.
Які цілі ворога на Чернігівщині?
Вода, пошкодити воду нам, дорогу прокласти. Та в них взагалі найгірші цілі, найгірші методи, що тільки можуть бути. Світло, пошкодження світла, світлової мережі. Їм здається, що в дитячих установах, в школах, в садочках там переховують щось таке, зброю. Тому <clears throat> так би робили вони. Тому можуть бути попадання і цілитись, намагатися туди влучити не тільки за Чернігівську область, а й загалом.
Знаєш, так би хотілося, щоб на Чернігівщині наше ЗСУ наготувало для окупантів купу таких, знаєш, смаколиків в лапках, і щоб гарнесенько з Чернігівської області вгатили по окупантах, щоб вони вже зуби поламали.
Чернігівщина – це те місце чарівне, містичне, і туди краще не стартувати, тому що там дуже сильні, потужні віхрі, вібрації, які можуть наздогнати.
І наказати.
Та хай вже нас доганяють і наказують.
Тому в Чернігові себе поводити вони повинні тихо, бо буде їм недобре. <clears throat>
Так, Сумщина. 7 днів для Сумщини. Що чекає Сумщину? Дивися, тут є шостка, тут є...
Сумщина. А чому шостка мені от як сир? Я не знаю, запах сиру. Там якийсь завод.
Не знаю, напишіть, будь ласка.
Чомусь сир бачу. Так, шостка. Ну, знову ж таки, вода. Обережно з водою. Якісь будуть рекомендації стосовно води, я так розумію, по всій Україні. Потім щось там вирішується, будуть, можливо, або зміни, або щось там в цивільних структурах, влучання, попадання. Ну, там тихо, не, ну, ні, там не тихо, там згущені краски і дійсно обережно. Зараз я ще іншої колоди подивлюся.
Давай подивимося Сумщину.
Сумщини, чомусь Владік Грицай мені приходить от в образ, я не знаю. Владік не з Сумщини?
Ну, це ж його Сумщина.
Ага. Я бачу, що там є люди, містики, які ставлять захист, печаті захисні. На Сумщині є.
Угу.
Хтось зробив сильний захист. Там, до речі, сильні колдуни звідти виходять. Так, Сумщина на цей тиждень. Що буде? Що чекати? Ну, так, відбиватися, можливо, будуть, але, ну, такого прям трагедії дуже-дуже страшного, хоча можуть бути при відбиванні десь влучання незначні можуть бути. Жертви можуть бути. На жаль, от спочатку ніби ні, а потім все ж таки карта башня, 9 мечів. Обстріли будуть. Активні обстріли будуть. Ну і наша там також посилення буде з нашого боку. 9 числа, 9, 6, 9, десь так. Небезпека, звісно, є 3 числа. Обстріли будуть десь де церкви, де бібліотеки, щось таке.
Угу.
Давай подивимося Полтавську область.
І знову ж таки, от я не знаю, я просто так неупереджено бачу, що чітко, а по всій Україні в мене така промількнула картинка, така біля вокзалів, ЖД дороги вокзальні, поїзди там можуть якось гатити обережненько.
Дуже прекрасно. Анечка. Тобто нервувати я не перестану з моїм географічним положенням.
Я на тебе окремо зроблю розклад і тобі скажу, що
Полтава.
Полтава.
Давай Кременчук і Горішні Плавні подивимося.
Я бачу російського в минулому царя. Чомусь Єкатерина прийшла до мене зараз. Що вона хоче? Прийшла до мене з таким якимось листом і каже: підпишіть, підпишіть. Полтавщина. Що там з водою?
Річка Ворскла.
Туди не попала хімія. Щось мені за воду не подобається. Полтавська область. Пишіть. Катерина, що хоче сказати? Ну, також неспокійно, десь через 3 дні або ж 3 числа, якось отак іде, що, можливо, обстріли однозначно будуть по всій Україні. Так, Ієрофант, церкви, бібліотеки, шкільні установи. Ну, не тихо. Що це буде? Щось летіти. Фу, ну, диявол. Плани є. Туди щось закинути. Ворожі плани є стосовно влучання, але ж, дай Боже, відіб'ємося.
Угу. Угу.
Але ж все ж таки обережно. Інтернет, можливо, якісь світло, перебої. Не хочуть зробити там щось, пакость якусь велику. Занести якийсь вірус. Вірус.
Угу.
Вода, хімія.
Так, Полтавська область, Полтавщина, обережно.
Угу.
Але це може програватись і через 3 місяці. І от цифра 3 мені йде. Сьогодні у нас 21 число.
Угу.
Трійки постійно виходять. І вночі, 3 години ночі.
Угу. Давай глянемо ще на Кременчук окремо і Горішні Плавні.
Так, перше дивимося.
Кременчук, Горішні Плавні.
Там вода. Мені не подобається вода. Дай Боже, щоб з водою було все нормально. Так. Ну, такі не дуже гарні карти виходять. Будуть якісь неприємні моменти, звістки. Ну, Росія дуже хоче домовитись, дуже хоче. І тому всі оці серйозні такі методи тиснути, шантажувати будуть спрямовані на те, щоб максимально зараз в цей проміжок часу дотиснути нас до перемовин.
Угу.
Зброя, попадання може бути. Летіти, запускати будуть ракети.
Угу.
Вода. Вода. Воду може щось по воді, з водою неспокійно. Але це може бути природні якісь явища, природні. Чи розповсюджуватись буде вірус далі? Обстріли будуть, влучання можуть бути.
Ех, карта смерті. Розпочу. Карта диявола. Затримка в чомусь буде для нас. Знову затримка. Нам потрібно швидше, щоб нам дали те, що обіцяли.
Горішні Плавні.
Дивися, вони що хочуть? Хочуть максимально з нас вибивати ракети на ПВО, щоб ми по ним не цілились.
Угу.
Холодно. Вода мені не подобається. Карта смерті. Втручання можуть бути. Знову по дияволу. Щось ми погане задумали.
Чи пов'язано то погане з Кам'янським водосховищем?
Але це поки що попередження наразі. Попередження. Пов'язано. Вони сподіваються домовитись. <clears throat> Вода по воді можуть. Їх ціль вода. Але ж не так просто. Бачиш, отрута, хімія.
А домовитися з ким?
Зеленським, щоб Європа відступала, не було контрнаступу. А ми не злякались, бачиш, все одно рішуче налаштовані.
Угу. Тому не ігноруйте повітряної тривоги. Поїхали далі. Харківська область.
О, там, ну, дуже, от я чую, вибухи постійно гатять, аж серце стискається.
Харків, Харківська область. Якось моторошно. Страшно. Харківська область, дорога. А їм потрібно як дорога, шлях якийсь для постачання зброї.
Угу.
Тому їх дуже цікавить відрізати якийсь шлях. Так, вода. <clears throat> Знову вода. Світло. Пропадає, так?
Угу.
Я бачу, пропадає світло з водою. Обережно з водою. <clears throat> Вибухи. Гатять. Ой, Боже. Я бачу ракети якісь така сильна, от вони націлили. Швидка дуже. Ну, тримають вони в страху людей. Бідолашні люди. Тримають в страху.
Давай подивимося Луганщину. Окуповану і не окуповану, підконтрольну Україні. Підконтрольна Україні Луганщина. Що чекає?
Щось літати буде активно. Луганщина. А ти пам'ятаєш, до речі, я казала, що будуть наші якісь такі самольотики, дрони, звідки ми будемо скидати бомби.
Угу.
Так хоч щось приємне. В чомусь ми можемо їм надавати. Луганщина. <clears throat> Так, Луганщина не надто спокійно. Небезпека 13 числа. Ох, Луганщина. Донеччина, Луганщина. От там зразу в мене від рук іде такий якийсь, знаєш, холод, а потім ніби жарко і коле, і таке, наче пил я відчуваю. Не дай Боже, щоб вони мали намір застосувати там такі серйозні ракети. Локально цілитись. Обережненько.
І запах такий якийсь хімічний, і от ріже мені в носі, і очі червоніють. Якісь застосовувати газ сльозоточивий вони хочуть чи що. А там іде оця труба, де ця труба, що з аміаком?
О, я тобі не скажу. Це в Харкові була вона.
От знову, мені здається, вони хочуть шантажувати там біля цієї труби, щось там викладати, якісь міни. Ну, максимально замінувати Україну і вимагати, качати права.
Угу.
От що вони хочуть дуже. Їм це сниться. Хіба що. Так, плани. Щось негарне вони задумали. Дай Боже мене, ці їхні бредові ідеї в голові. Дітей багато там викрадено. Багато діточок. Багато загиблих, як десь у воду звозили, кидали.
Донецька область.
Донецька область, десь ми там щось якось трошки просунемось, щось із приємного там також буде. Десь прапор я бачу. Український прапор бачу. На Юрі на якійсь машині. Донеччина. Ну, також <clears throat> багато смертей, швидких смертей, причому дуже багато буде крові пролито. Важко про це говорити, взагалі не хочеться, але ж як по-іншому.
Бахмут, Часів Яр, Соледар. Що чекає нашого ворога на тому напрямку?
Бахмут якось приємно на душі стало. <clears throat> Бахмут. Бахмут. Що в Бахмуті з водою? Там
Та там немає води.
потрібно... Почекай, що з водою?
Її нема. Вона отруєна трупами, нема води. Саме велика проблема. На цій території немає питної води.
Дивися.
От, бач, не дає говорити. Вони не те, що немає води, так? А вони навіть не хочуть, якось будуть цілитись, туди ж повинні привозити воду, так? По шляхам, по дорогам будуть цілитись.
Угу.
Так. Наша задача контролювати оці шляхи постачання їжі і води, тому що я бачу, як підривають там, де дорога.
Угу.
<clears throat> Бач, відрізати воду хочуть повністю.
Угу. А чи вдасться, чи по зубам получать?
Ну, те, що вода заражена, це всі знають. Чи вдасться? У нас є те, що <clears throat> літаючи з неба, і в цьому наша сила.
Угу. Так, давай подивимося Дніпро, Дніпропетровську область.
Там буде бахкать. Я чую сирену. Активно буде бахкати. Дніпро, Дніпропетровська область. Також вода. З часом небезпека від води. Потрібно запасатися водою.
Угу.
<clears throat> Постачання води. Це питання номер один.
Угу.
Діти. Обережно. Загроза йде діткам від води. Дорога, вода.
Угу.
Отруєння можуть бути. Світло.
Обстріли, жертви будуть.
Обстріли будуть. Жінка мені чомусь в очах буде літати. Обстріли будуть. Влучання. Дороги. Так. Подивимось жертви. Ой, так не хочеться це дивитися. Те, що от прям дуже болісно.
Чи будуть жертви, влучання? Десь буде попадання, чи жертви будуть. Будемо відбивати. При відбиванні дорога. <clears throat> Дай Боже, ну не буде так от прям страшно. Поранення можливі, але от, ну дай Боже, щоб не було на такий, прям на короткий-короткий проміжок часу.
Угу. І давай подивимося Кіровоградську область, Кропивницький.
Кінотеатри не намагайтеся не ходити на цей час. Все ж таки неспокійно, вони хитрі, дають людям розслабитись, ніби все затихло, а потім різко обстріл. Кінотеатри обережно. Така мені йде інформація, я про це і кажу вам. Не розслабляйтеся. Так, тепер дивимось.
Кропивницький, Кіровоградська область.
О, Кіровоградська область будуть гатити. Шумно буде, вибухи будуть чути. Кіровоградська область. Вода. Хочуть з водою там ще більше, щоб нашкодити. Пошкодити світло хочуть, інтернет світло. Будуть взламувати системи. Банківські системи, якісь інформаційні системи, щось будуть змінювати в цьому напрямку з банками. Переналаштовувати системи, гроші, перекази, щось тут буде. Зміни в цьому. Щось нове. Якісь нові, нові програми, нові технології хочуть впроваджувати. Не знаю, коли це буде. Така прийшла інформація. За 10 років, в наступному році, в цьому поки що не можу сказати. Потрібно більш так заглиблено подивитися, йти на цей канал економічний.
Угу.
Так.
Так, давай подивимося Кропивницький, да, і Кривий Ріг потім глянемо.
Кропивницький. Там захищати воду, я щось з водою будуть думати. Так. Чи будуть прильоти, обстріли? Вода. От питання номер один – це вода. Вирішувати будуть питання з водою. Так, можливі жертви. Але чи саме від води, чи при відбиванні, незрозуміло.
Скоріш за все, від води. Нам потрібно срочно, будемо просити на тому тижні знову ж додати нам зброї, допомогти. Не вистачає. Нам швиденько потрібна зброя. Чи дадуть? Обіцяють. Обіцяють, обіцяють, а за цей час росіяни також десь збирають, беруть зброю і їм також. Нам потрібно гатити по їхніх шляхах, це з Кримом пов'язано.
Угу.
Їм також потрібно відрізати, тому що вони хочуть велику кількість води і солдат. Там, можливо, буде скоро мобілізація, поповнювати будуть.
Угу. Анічка, дуже дякую. В наступному випуску розглянемо з тобою Запоріжжя, Херсонщину, Миколаївщину, Одесу і Вінниччину з Київщиною і Черкащину. Дякую за розклад, шановні глядачі. Підписуйтеся на канал Анни Атаманової. Якщо є особисті питання, звертайтеся до майстрині, номер телефону в описі до цього відео. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. На цьому прощаємося з вами. До наступних зустрічей.